Друзі, хотів би вам сказати, що от на старості літ я думав, що я знаю про історію все, але виявляється, що, як сказав Сократ, я знаю тільки те, що я нічого не знаю. <laughs> Є багато таких цікавих речей, які я не знав. Ну, наприклад, ви знали, що польська шляхта, вона вважала, що вона походить від сарматів. Сармати – це плем'я, яке жило на території, іраномовне, на території України. Тому ця територія називалась Велика Сарматія. Вони витіснили скіфів, а скіфи вважали взагалі непереможними. І були багато сарматських племен. Загальна назва сармати, що значить ті, що управляються жінками. В них жінки грали велику роль. Жінка, поки не вб'є ворога, вона не могла вийти заміж. І багато жінок отак от і жили, проживали все життя, не виходячи заміж. Значить, це одна з версій походження їхньої назви. А серед сарматських племен були такі, як алани, язиги і дуже цікаве плем'я роксолани. Роксолани значить білі алани. Нащадки аланів, до речі, зараз є кавказький народ такий черкеси і адиги. А черкеси і адиги, вони нащадки цих аланів, залишки. А взагалі алани були такі потужні, що вони разом з вандалами, знаєте, ті знамениті вандали, що Рим зруйнували, вони рушили на територію Римської імперії, пройшли вогнем і мечем всю Римську імперію, прийшли в Іспанію, переправились з Іспанії в Африку, і в Африці заснували вже державу вандалів і аланів, яка проіснувала 200 років. І звідти вже з Африки вони переправились в Італію і зруйнували місто Рим, звідки слово вандалізм там і так далі. Хоч слово вандали – германське плем'я, але назву свою вони взяли від слов'ян. Слов'ян називали венедами. От вони по-своєму переробили венедів на вандалів. Бо вони вступили з венедами в побратимські відносини. Дуже складна така історія для вас, можливо. Я відступив трошки від теми. Так от, польська шляхта вважала, що вони походять від сарматів. Не від слов'ян, а від сарматів. І титул польського короля, один з титулів, там дуже багато король готський, до речі, він себе називав. Король сарматський. Уявляєте собі? Крім того, що король польський, він ще король готський, король сарматський, король руський, тобто український. От він всі титули об'єднав.
Лівша владу 103.
Жалке подобіє монарха, московський цар теж на себе все намагався натягнути. І царь всія великие и белые и малые Руси. Навіть не знав, що таке Русь, розумієте?
Якщо
<clears throat> Так от, я до чого веду, що козаки теж деякий час, от донські козаки не вважали себе росіянами, ви в курсі? Почитайте Шолохова.
Козаки донські не вважали себе росіянами.
Один плюс.
Вони вважали, що вони окремий народ, козаки. Столицею війська Донського було місто Новочеркаськ. А знаєте, що Новочеркаськ? Тому що заснували запорізькі козаки, яких називали, росіяни їх називали черкасами. Про Черкаси у мене багато відео є. Зайдіть в мій блог Мишко Богдан на Ютубі, почитайте, подивіться. Тому, а от українські козаки завжди знали, що вони українці.
я лапу
А це вони відрізнялися від російських. Російські, наскільки вони розуміли, ці донські козаки, що самі москалі, росіяни, що вони раби, кріпаки, що вони навіть не хотіли з ними мати нічого спільного. Ми не русські, ми козаки, так вони себе називали. Уявляєте? А така от історія.